З цікавого це задня частина. <laughs> Я в шоці від того, що з нею сталося. В неї вирвало задню балку. Зараз піджену <clears throat> зелену, покажу, що тут має бути. От. Ну, що сказати? Трошки прогнила. Це заглушка от звідси, мабуть, була. Яку вже нема куди прикручувати. Тут трошки нанотехнологій. Пакетики. Весь борт згнив. Я не знаю, на чому воно зараз тримається. Тут теж нанотехнології. Отвори. Ну, в принципі, оця частина доволі ціла. Принаймні так виглядає. Стакани, я б сказав, ідеальні. Да, ззаду їх нема. Але тут вони тримаються, спереду тримаються, зверху тримаються. Скла нема, перегородки нема. Зате дах цілий. А ні, теж отвори є. От блін. Ну і ладно. Хе-хе-хе. Смішно. Цікаве авто. Буду потрошки розбирати.